Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні була на базарі, купила товстолобики. Ось така в нас гарненька рибка продається. І я буду робити сельодочку, буду засолювати цю рибку. Я щороку, коли вже холодає, купляю товстолоба. По цьому рецепту можна брати і коробчика, але коробчик набагато дорожчий іде. Тому ми робимо з товстолоба, дуже смачно, гарно зберігається. У мене така рибка одного року було дуже багато товстолоба, купили мішок риби, то вона мене, ну, ще була баночку, залишила на восьме березня. Ось так. На два кілограми чищеної рибки, тобто філе, ну, я ще цю не порізала, поки що буде вимокати, потрібно, щоб вона була гарна, вода вже світла. В першу чергу я хочу поставити зварити маринад на два кілограми чищеного філе нам потрібно один літр води, один стакан солі, це в мене стакани всі йдуть на двісті мілілітрів, пів стакана цукру. Тут у мене чотири кілограми філе, то я беру два стакани солі, ще цукор додаю. Все це потрібно, щоб воно перекипіло. Ну, відразу скажу, коли буде закипати, в кінці будемо додавати ще стакан оцету, також двісті грам, ну, на палець я не доливаю, ось так. Бачите, на палець, покажу, щоб було краще видно, ось так. Ще в маринад я додам коріандр, чорний горошок, перчик і два лаврові листочки. Ну і зараз додаю оцет. Рибу ріжу такими шматочками, плавники я відрізаю, хребет також відділяю, це все піде в юшку. Ну і обов'язково потрібно Раді дати шматочок, це вона любить.
Маринад кипів одну хвилину, знімаю з вогню та залишаю до повного охолодження. Ось такий вигляд має наша рибка, вона чистенька. Тепер будемо заливати її холодним маринадом. Все не ливаю, не виливаю, тут такий великий осадок, ось як бачите, це з солі, така сіль. <clears throat> Ну от, тепер ми його гарненько так накриємо, залишимо в прохолодному місці на двоє суток. Рівно двоє суток буде в нас стояти. Якщо в будинку тепло, ставимо в холодильник або десь в прохолодне місце. У мене так воно стоїть в кімнаті, на кухні, вірніше, тут чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, поки ще не отоплюю. Через двоє суток рибу виймаю з маринаду, вона вже готова до вживання, але так як у мене тут чотири кілограми і вона буде певний час зберігатися, тому я покажу, що я роблю далі. Це риба, яка тільки щойно із маринаду. Я ось так її роблю, я покажу так, як я зазвичай роблю. Бумажні серветки мені тут не підходять, так як буде багато вологи, то, звісно, риба зберігатися не буде. Ось так декілька буквально раз я це роблю, от, і все. У нас так рибка така майже сухенька. Так, шматочок за шматочком. Здається, це довго, але це насправді це все дуже швидко відбувається. Ось така виходить смачна та апетитна рибка. Сьогодні я вже її куштувала. Наступний етап додаю коріандр цілий, не мелений. Все робиться за смаком. Зазвичай я багато додаю, а в мене так вийшло дві розпечатані. Тут не так і багато, але я думаю, буде досить. Я додавала в маринад. Ну і перець горошком. Було б ще краще, щоб трошечки було більше коріандру.
Я вже дуже багато років роблю таку рибку, дуже смачна. І що мені подобається, ось коли в нас осінь, виловлюють на ставках рибу і продається трохи дешевше, можна зробити, заготовити собі на зиму, щоб була своя сільодочка. Розкладаю рибку у баночки. Заливаю олією. Рибу так я накладаю гарненько, плотно, але не дуже сильно, щоб воно було, проходила олія скрізь. Я зараз покажу. І разом скажу, що в мене вийшло із чотирьох кілограм вже чистого готового філе, одна літрова, сімсот грамова, чотири півлітрові. Ось до картопельки ще в мене залишилося. Сюди ще, звісно, додам цибульки. Ось така вона дуже гарна та смачна. І, звісно, потрібно зберігати в холоді. Або в погрібнику, або це буде холодильник. Ну, зараз немає морозів, можна залишити не на сонці, на балконі, десь таке прохолодне, щоб було місце. Рада не можна. Самі цікаво, скільки в мене піде на таку кількість олії, адже я ніколи не, на це не звертала уваги, заливаю, роблю рибку. Оце хочу подивитися, так як мене запитували, скільки ж піде. Тому, дорогі друзі, вже це все покажу до кінця. Я думаю, майже літр піде.
Ось так, накрию капроновими кришечками. Все, дорогі друзі. Дякую вам за вашу увагу. Смачного!